Всім привіт, компанія Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Ми працюємо, до нас надходять нові автомобілі, і в тому числі прийшов на майданчик ось такий для нас автомобіль. Це Mercedes-Benz EQV. Тобто аналог В-класу, тільки електричний автомобіль. Буквально заїхав 3 дні тому до нас на майданчик ця автівочка. Дуже класні комплектації, практично як новий цей автомобіль, того що він 2022 року випуску, ця автівка, з пробігом, по-моєму, щось там 20 чимось тисяч оригінального пробігу в даному автомобілі. Зараз більш конкретно вам скажу, ну, не пам'ятаю. Так, що по пробігу у нас подивимося? Ага, 28 тисяч. Ось так я вам показую. 28 тисяч оригінального пробігу автомобіля, того тут, ну, тут питань нема до автівки взагалі, повністю немає ніяких питань. Тобто 22 рік, 28 тисяч оригінального пробігу, є підтвердження автомобіля, де ми купували його в Європі, з якого аукціону, в якому стані, з яким пробігом, є історія по офіційному дилеру по даному автомобілю. Так що, друзі, питань ніяких немає до автівки абсолютно. Отже, Mercedes EQV, 22 рік, має у нас ємність батареї, по-моєму, 95 чи 100 кВт, і він на цій батарейці може проїхати орієнтовно 400 км. 400 км проїжджає даний автомобіль на одному запасі, на одному заряді батареї. От, що ще? Ага, і потужність, сумарна потужність двигунів електричних, які тут встановлені, 150 кВт, це потужність двигунів, це десь орієнтовно 200 чимось кінських сил в даному автомобілі. По зарядочках в автівці цій у нас є зарядочка, бачите, яка зараз вам покажу, тип 2 і CCS 2. Ось так. Є швидкісна зарядка від 0 до, чи від 20, по-моєму, відсотків до нуля. Ця машинка може зарядитися десь орієнтовно за там близько години часу, вона буде вам заряджена і собі можете собі далі спокійно подорожувати. Отже, по автомобілю зараз вам покажу швиденько по комплектації, зробимо заміри по лакофарбовому покриттю, ну і покажу так загальний стан автівки. Хоча тут ну, практично нема що показати, новий автомобіль, от реально без перебільшення, нова автівочка стоїть перед вами. Отже, погнали по комплектації. Оптика максимально топова в цьому автомобілі, LED Intelligent Light System, максимально топова оптика встановлена. Потім в нас лонг база йде. Що в нас є? Електродверцята. Ось у нас є електродвері, з одної, з другої сторони електродверцята. Зразу дивимося, максимально також ледовська оптика ззаду. EQV 300, як ви бачите, мабуть, теж, да, електрокришка багажного відділення є.
От, по даному автомобілю. Так, тобто повністю всі дверки в нас на електриці йдуть. Потім біжимо по автівочці, глянемо зразу по салончику. Оригінальне скло у нас стоїть, ну, звичайно, мерседесовське. По салончику, гляньте, який тут салончик, дуже крутий, гарний салончик даного автомобіля. Починаючи з акустики, у нас акустика Бурмістер у нас встановлена, дуже крута акустика, повний електропакет. І по нас сидіннях також іде електрика з підігрівами, з функцією пам'яті, є мертві зони, датчики мертвих зон в зеркалах. Сидіння мега круті та зручні, з підтримкою під коліна. Ну, дуже зручні далеко десь дорогу їхати. Так, сідаємо. Запускаємо, зробимо зразу запуск автомобіля. Так, запустили. Шкіряне мультикермо у нас встановлене. Так, що в нас, що воно хоче? Так, шкіряне мультикермо у нас, великий магнітол, магнітолка у нас велика йде. Потім камери 360 градусів є в автомобілі, рух по смугах іде, адаптивний круїз-контроль іде в автомобілі. Потім підстаканники отут от ідуть, Type-C зарядочка вже йде. Так, що ще? Ага, водійська також, водійська, пасажирська сидіння, також електрика з функцією пам'яті, навігація, звичайно, двохзонний клімат, не двохзонний, а трьохзонний клімат-контроль у нас встановлено, вебасточка, обігрів іде, потім так, по автомобілю автоматичне блокування, автоскладання дзеркал, пошук зарядних станцій. То таке освітлення в нас, світлодіодне підсвічення салону, можна різні кольори обирати підсвічування. Так, далі, що ще? Так. Автомобіль, освітлення, сенсорна це, до речі, сенсорний екранчик цей встановлений. І що я ще хотів вам показати? Навігація, звичайно. Хотів вам показати налаштування. Автомобіль. Освітлення, система, дисплей, мовне, аудіо, VLAN, дата, час. Ні, хотів вам показати ще асистенти допомоги водію, які тут є. <coughs> Ой, перепрошую. Але щось я тут не бачу. Так, ну зараз ще подивимося тут, що в нас є. Так, пробіг, звичайно, це є, це є. Еко є. Trip, навігація, медіа, телефон, асистент.
Так, ага, це у нас, бачите, рух по смугах асистент іде. Асистент цього, як воно, відпочинку, мабуть, Attention Assist і Front Assist. Тут, мабуть, іде ось такі, мабуть, асистенти. Більше я тут, по-моєму, асистентів ніяких не бачу. Звичайно, йде парктронічки перед-зад, камери 360, вибір руху режиму їзди. Тут можна вибирати, собі, бачите, спорт, комфорт, еко-режим їзди можна вибирати. Вроді, по-моєму, все по асистенту допомоги. Клімат, Webasto, це показав, це вам сказав. Меню іде. От, тут зразу викидає на клімат, собі можете визначати. Так що, коротше, не знаю, мабуть, це все, що тут є. Хоча, може, розберусь, то ще вам більше щось покажу. Так, що воно хоче? Машина заведена, добре. Так, далі, далі, далі. Це вам показав. Так, тут це є, це є, це є. З цієї ще сторони подивимося, що тут у нас пам'ять, Бурмістер, та сама акустика. Ну, плюс-мінус все. Може, щось тут ще є, але менше з тим. Так, є. Тут відкриваються дверки, також електро. Ось керування третім кліматом для задніх пасажирів. Так, і по сидіннях у нас раз, два, три, чотири, п'ять, сім місць і семимісний цей. Сім місць в цьому автомобілі. Так що, друзі, ось така ситуація. Беремо швиденько прилад, робимо замір по лакофарбовому покриттю. Ще по даному автомобілю пробіжимося, щоб мати розуміння і для себе я, і для вас зразу. 120, 114, 120, 121, 107, 103, 122, 114, 105, 106, 106, 118, 111, 91,4, ну 914, 91,4, 112, 112, 113, 126, 97,5, 127, капот на 114, 114 і 97,6 у нас дах. Так що, ну, машинка вся ціла, тут питань немає абсолютно, друзі, до неї, того що, кажу, автомобіль 22 рік, 28 тисяч пробігу, практично новий автомобіль. Все скло по кругу автомобіля рідне, лобове рідне, ну все повністю скло йде в оригіналі в даному автомобілю. От, ось тут, мабуть, ще відкривається, ось так, да, відкривається шторка.
Скло для зручності, щось собі взяти, дістати. Так, в принципі, то, мабуть, буде все. По стану тут стан, ну я ж кажу ще раз, нового автомобіля, ніяких пошкоджень немає по кузову. До речі, бампера не знімалися, ні передні, ні задні, все на місці, все по зазорах стоїть, ніяких підкрасів немає, ще раз ви бачили, вм'ятин, подряпин, протертостей також немає, все є добре повністю з автомобілем, ось так самі бачите на камері. І позаду теж все чітко, якби мало бути з цим автомобілем. Так що, друзі, ось така ситуація. Хто шукає для себе V-клас, Mercedes EQV, тобто електричний V-клас, будь ласка, це реально класна автівка в класній дуже комплектації, дуже мало таких комплектацій є. От, за класні будуть гроші на віддачу цей автомобіль. Так що, друзі, хто шукає ще раз такий варіант, без проблем можете заїжджати до нас на стояночку. Працюємо з 9 до 6 кожного дня. Ця машинка тут буде знаходитися. Рівне, Миколаївська, 2. Приїжджайте на огляд, собі дивіться. Від нас максимум інформації по цьому автомобілю, де купили, в якому стані. От, історію по дилеру, якщо треба, якісь діагностики, перевірки, все можемо вам надати. І саме головне, що не забувайте, що є послуга доставки автомобіля у ваше місто. Можемо також його, цей автомобіль, доставити до вас, як то кажуть, під двері, щоб ви собі подивилися, от, покаталися і, як то кажуть, зрозуміли, ваше чи не ваше ця автівка. Так що, друзі, ось така ситуація. Будемо, мабуть, завершити. Всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Набираємо, якщо що. Пока-пока.